Вивозив награбоване з закритих кримських портів, а попався українським військовим на Дунаї. Турецький суховантаж під прапором Камеруна Юско МФЮ прямував з молдовського порту Джурджулешти, повідомили у виданні про судноплавство Lloyd List. Як зазначається, судно-порушник перехопили у вузькій ділянці Дуная, що межує з Україною та Румунією. Під час обшуку з'ясувалося, що Юско МФЮ завантажений ячменем, який мав доставити до порту Суду в Греції. У виданні Lloyd List стверджують, що вантажне судно затримане українськими правоохоронцями за порушення державного кордону та незаконне транспортування вантажів з окупованого Ак'яра. Щоб приховати злочин і стати непомітним для онлайн-мап, капітан вимикав систему автоматичної ідентифікації, так званий АІС. Це типова лазівка для всіх порушників, каже журналістка-розслідувачка проєкту «Сікрайм» Центру «Миротворець» Катерина Яресько.
В випадку з цим судном, затриманим зараз на Дунаю з КМФУ, було те ж саме. Вони приблизно 28 травня зайшли в Крим, вимкнули 22, здається, травня транспондер, і потім зайшли в Крим, доставили в Крим вантаж турецького порту Ереглі, розвантажились там, вийшли, і тоді тільки увімкнули транспондер.
Саме з вимкненим транспондером Юско МФЮ завантажувався у Комишевій бухті Ак'яра. Саме там розташований зерновий термінал Авліта, з якого росіяни торгують українським збіжжям, краденим на окупованій Херсонщині та Запоріжжі за час повномасштабної навали. Катерина Яресько помітила, що до затримання судно ще 3 тижні перечікувало біля румунського берега. Але приховати злочин це навряд чи б допомогло, каже розслідувачка. Ба більше, матеріалу для звинувачень предостатньо. Над цим, зокрема, попрацювали розслідувачі Сікрайм у листопаді минулого року. Тоді ж з'ясувалося, що награбоване і вивезене потайки з порту Ак'яра збіжжя прямувало до Туреччини, також з вимкненим транспондером. На думку Катерини Яресько, судно, ймовірно, конфіскують.
І зараз воно йшло прямо з Криму, і тому, безумовно, тут немає інших варіантів, там дуже все просто юридично, немає інших варіантів. Капітан має отримати кримінальне звинувачення, да, і судно має бути конфісковане.
Видання Lloyd List, посилаючись на матеріали слідства, стверджує, що справою займається прокуратура Криму. Зазначається, що Юско МФЮ арештований і перебуває в порту Рені на Одещині, але офіційного підтвердження цьому поки не було. Окупанти закрили Бакальську косу, що на північно-західному узбережжі Криму, до четверга включно. Її називають косою, що зникає, та Кримськими Мальдівами. Тут розташований ландшафтний парк, але упродовж 2 діб тривають російські військові навчання. Про це заявив окупаційний глава Роздольненського району історично-Акшейхського Денис Олійник. Жодних деталей він не повідомив, але загарбники неодноразово називали цю ділянку узбережжя небезпечною через буцімто загрозу висадки українського десанту з моря. Торік також у липні російська ФСБ заявила про закриття для цивільних Арабатської стрілки в районі Генічеська. Там, як зазначили осінт-аналітики, росіяни розташовують серед іншого свої військові гелікоптери. Вода залишає хімічні опіки на шкірі, а течія несе мертву рибу. Жителі Акмесджита кажуть про забруднення річки Слов'янка, історична назва Борчокрак. Це невеличка річка, але водночас ліва притока Салгиру, найбільшої водної артерії Кримського півострова. Близько 2 тижнів тому містяни помітили дивне забарвлення Борчокрак і різкий сморід. Ба більше, вода при потраплянні на шкіру одразу залишає опіки.
Для меня это важно смотреть и ходить. Как бы мои дети здесь гуляют. Маленькие дети, мамочки ходят с детьми, тоже гуляют. И наблюдать дохлую рыбу не всем как бы нравится. Вот обратите внимание, как раз сейчас полив идет Жигулиной рощи. Мне вода вот попадает на ногу, и я ощущаю жжение, именно жжение, как от химии.
Жителі Акмесджита припустили, що джерело забруднення в районі залізничного вокзалу. Окупаційна адміністрація міста та окупаційне міністерство природи не помітили жодних порушень, а поліцаї, які прибули на скарги містян, просто відмовилися їх фіксувати. Окупаційне підприємство «Вода Криму» впритул не помітило ані мертвих качок і риб, ані ядучий сморід і неприродний колір водойми. Не вдалося за цей час знайти і місце витоку хімікатів, бідкаються окупаційні можновладці. Перед тим було закрито кілька пляжів у Кефе через розлив стічних вод з аварійного колектора.
Портрет Нарімана Джеляла з його підписом піде з молотка на потреби Збройних сил України. У постійному представництві президента в Криму розповіли, що перший заступник голови Меджлісу підписав два портрети з власним зображенням. Вони зроблені за світлиною з одного з засідань окупаційного Верховного суду Криму. Одну з картин продадуть на благодійному аукціоні, усі гроші з якого підуть на потреби Сил оборони України. Другий портрет залишиться в офісі представництва як нагадування про те, що боротьба за визволення бранців триває. Нагадаю, що 28 червня з російської неволі вдалося повернути 10 українських громадян. Серед них і Наріман Джелял, якого росіяни засудили до 17 років колонії суворого режиму за нібито диверсію на газопроводі у Криму. У Києві він воз'єднався з родиною і заявив, що готовий долучитися до роботи за визволення усіх співвітчизників з російського полону. Кримські штурмовики потребують саме твоєї підтримки. Бійцям 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана щоденно необхідні фронтові авто та їх ремонт, медично-евакуаційні машини, засоби РЕБ, FPV-дрони і розвідувальні апарати, засоби зв'язку, індивідуальний захист та багато іншого. Все це поточні потреби штурмового батальйону, розхідний матеріал, який дозволяє берегти життя побратимів і нещадно бити загарбника на найгарячіших напрямках Сходу та Півдня. Потреба у мільйони гривень щомісяця, але кожний внесок – важлива допомога. Кримські штурмовики потребують системної підтримки і пропонують усі зручні для вас способи донату. На вашому екрані номер картки Монобанку, а за QR-кодами доступна банка для поточних потреб і PayPal для донатів в іноземній валюті. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу.